Люди питали щодо відновлення акумуляторів свинцевих. Я ставлюся до цього дуже скептично, але на фоні ажіотажу і обставин вирішив перевірити, попробувати. Досвід мій старий є зовсім негативним, а сучасний є специфічним. Коли я взяв акумулятор річної, півторарічної, дворічної давності, котрий ще працював слабо, тобто в нього була проблема в тому, що в нього просідав струм, і блок безперебійного живлення, сигналізація чи відеонагляд дуже швидко виключалися. Виключалися тому, що просідала напруга струм під навантаженням і він не міг працювати. А так заряд для ліхтарка він тримає довго. І я в нього влив по 15 чи 20 кубіків в кожну банку дистиляту. Воду треба використовувати виключно дистильовану. Звичайна вода не може бути, тільки дистилят. І цей акумулятор почав набагато краще тримати струм. Стосовно повністю мертвих акумуляторів, я теж скептично ставлюся. Думаю, що це буде мертвому припарка, толку не буде. Але давайте попробуємо. Це десь 50-річної давності фірмовий акумулятор від УПСа. Він є повним трупом. Всередині чути, як щось калатають, пластини калатають. Він має 0 вольт, не бере зарядки, не дає струму. Вскриваємо доступ до банок. Зверніть увагу, тут є щілини для вентиляції, а кришки не заклеєні герметично. Це для того, щоб могли виходити гази. Виділяється в основному водень, його небагато. Якщо у вас в хаті пару акумуляторів, то не біда. Якщо акумуляторів багато і потужні, там є вже свої вимоги і нюанси. Під кришками ми бачимо гермоклапана. Це клапана, які дозволяють газам, що утворилися всередині і створюють тиск, вийти назовні і не дозволяють повітрю попасти всередину. Тобто немає повністю герметичних акумуляторів. Всі мають якусь ту чи іншу комунікацію з зовнішнім середовищем, інакше вони би просто взірвалися. І так, познімав клапана. З деяких чути, як пшикає, заходить повітря, там вже був вакуум, тому що в роботі він був гарячим, а потім вистиг і, відповідно, повітря зжалося, гази. І беремо дистилят, не знаю скільки точно, об'єм кожної банки десь приблизно в районі 20-25 мл. Я зараз заливатиму по 25 на 2, 24 по 12,5 кубіка мілілітра води в кожну банку для проби. Важливо не заливати вище рівня пластин. В деяких видно, то як тут пластини, в інших не видно. Там є перегородка, і тоді на око просто вже по досвіду. І лиємо половину в кожну баночку. Отак.
Так, а чому в нас тут не хоче затікати? Ага. Треба лити акуратно, щоб не утворилася повітряна пробка і не попала вода бог зна куди. З голкою акуратно, щоб ви не пошкодили пластини. Лиємо помаленьку, все одно витікає. Чому ж? Що ж там є? Попробуємо в іншу сторону. В іншу сторону йде без проблем. Ми попали десь на пластину і творилась повітряна камера, котра не дає нам залити. Є. Пам'ятайте, що ви заливаєте дистилят, але всередині є кислота. І навіть з гелем все одно там утвориться кислотний розчин. Тому дивіться на очі, на пальці, щоб вам не пороз'їдало. Набираю воду для інших. Тут ми маємо доступ до поверхні банок і давайте скористуємося з того. Будемо визначати, який об'єм камери. 12 було залито. Лию доти, доки не покриються пластини. Є, пластини покрилися. Отже, прогнозуємо, що в таких акумуляторах 7-9 Ах рівень пластин це є приблизно 20-25 мл. Точний об'єм підбирайте експериментально, тому що є різного стану, є з поломаними пластинами, можуть бути повітряні бульбашки і так далі. Тому зараз достовірно сказати не готовий. Після залиття ставимо назад гермоклапана зворотні системи ніпель. Туди дуй, а назад не дуй. І обов'язково клеїмо назад кришечки. Чому обов'язково? Тому що при рості тиску нам ці кришечки клапана резинові просто позриває, повистрелюють вони. Нам же цього не треба. Клеїмо не герметично, щоб був відвід газів. Це важливо. Як-небудь, бо то експерименти, але не по всій площі, щоб був відхід газів. Дамо постояти якийсь час, якраз поки появиться електрика, і поставимо на зарядку. Подивимось, чи акумулятор візьме зарядку в повний трупік, і чи взагалі з того буде толк. Чим тестувати батареї я не маю свинцеві, тому тільки емпірично будемо знати. Пробую ще один напівживий. В нього на суху залазить 24-25 кубіків без проблем до верхнього пластин. Очевидно, це залежить від стану сухості і внутрішньої структури конкретного акумулятора.
Вище рівня пластин не варто заливати, бо буде надто розбавлений електроліт. <clears throat> Це раз, а два, може замкнути з'єднання між банками. Варто розуміти, що акумулятори гелові, АГМ або тому подібні з залитим дистилятом не можна використовувати в перехиленому положенні чи верх ногами. Клапана тримають на вихід. Відповідно, батарея нагріється, буде виділятися газ. Якщо ви перевернете акумулятор, газ буде витискати електроліт, вже не дистилят, а кислоту електроліт, і ви залиєте пристрій і буде халепа. Чим відрізняється акумулятор гелевий від звичайного? Майже нічим. Тим, що електроліт є не рідкий, а в гелеподібному стані. Чим роблять його гелеподібним, не повірите. Та сама речовина, що використовується в дитячих памперсах. Так, на трупіку, який був в нулі після залиття дистиляту, нічого не помінялося, 0,6 вольта. На напівживому теж нічого не помінялося. Напруга, яка була, така залишилася. Подивимось, як вони будуть з зарядкою, як вони будуть при роботі на навантаженні. Пройшло добряче часу, поганяв, розряджав, заряджав, вже маю певні напрацювання. Отже, підбиваючи підсумки, як я і прогнозував, бавитися старими акумуляторами особливо сенсу немає. Трупік, який був повним трупом і ожив на зарядці, бере заряд, але не тримає струму і до кінця не заряджається. Він кипить, йому зриває кришки, він продовжує кипіти і не набирає повну напругу. Причому, якби це не є явне замикання банки, це скоріше деградація, тому що напруга близька 12 з копійками вольт, тобто майже, але він гріється, він постійно жере струм і нормально не заряджається. Інші напівживі, напівтрупіки ведуть себе аналогічно, заряджаються до кінця, але не беруть струму. Тобто його ставиш на зарядку, в нього за 30-40 секунд, за хвилину напруга піднімається до норми і показує пристрій кінець заряду, струму він практично не взяв на себе нічого. Відповідно, в роботі так само він не готовий нічого віддати. Йде просадка напруги, просадка струму і до побачення. Відповідно, підсумок такий, що бавитись немає сенсу, ви не використаєте відновлення акумулятора в упсах чи для якогось будь-якого мінімального навантаження, окрім звичайних діодів, типу як для ліхтарика. Відповідно, якщо вам зовсім нема чим світити, то можна там долити дистиляту, відповідно там лампочка якийсь час вам чи світлодіодна стрічка посвітить.